Дітки, наступила вже весна. Давайте зараз з вами згадаємо весняні місяці. І хочу вам запропонувати послухати віршик про весну. Гріє землю сонечко, ніжно примовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Прокидайся, річечко, посміхнись, струмочку, затанцюй нам гопака, дощику дзвіночку. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги, весняне цвітіння. Дітки, про що цей віршик? Так, про весну. Сьогодні перший місяць весни. Дітки, а ви знаєте, як називаються весняні місяці? Так, це березень, квітень та травень. Березень. Саме він починає весну. У березні стало світліше, день збільшився, ніч стала коротшою, потеплішало. З'явились бруньки на деревах, час збирати березовий сік. А як ви гадаєте, чи не від цього пішла назва місяця? Так, від назви береза. Після березня приходить місяць квітень, сонечко пригріває сильніше, земля все більше вкривається трав'яним килимом. Починаються з'являти перші весняні квіти. Саме від квітування місяць і одержав таку назву – квітень. І останній місяць весни – травень. Його в народі ще називають травник, громовик. Весна приходить для кожного по-різному і поселяється в душі незалежно від пори року. Але коли пробуджується природа, змін і оновлення хочеться всім. Весна – це м'які обриси всього, що нас оточує. Розмитість хмар, перші фарби тюльпанового настрою, гомін птахів, посмішки перехожих, свіжість в нашому гардеробі, якась невгамовність, нові відтінки почуття, натхнення, пробудження та любові. Дякую за увагу!